Сьогоднішній відеофільм про третю високу берегову гриву, яка знаходиться на правому березі річки Стир в урочищі Дормир неподалік Колок. Про перших дві, Підмогля і Білий берег, в мене вже є два відеофільми. Дерева в осінньому вбранні світять замість сонця, яке заховалося за хмари. Дорога до урочища Дормир спонукає зробити декілька футеджів. Ось і сама грива в урочищі Дормир. А там внизу Стир. Висота більше десяти метрів. Берег стрімко йде донизу, до води.
Там вдалині село Копилля. Осінній луг. Дорога веде до Стиру. Річка Стир в урочищі Дормир. Ось там вдалині та грива берегова, висока, з порослими соснами на ній. Але зараз через рослинність її не видно. Ось звідси трошки краще видно берегову гриву.
Ось ще декілька ракурсів гриви урочищі Дормир. Я знаходжусь майже біля самого Стиру. А це вигляд на гриву біля нього. Хтось тут живе. Ось такі ґрунти в гриві. Береза впала в Стир. А це своєрідний жолоб, кудою вода з полів стікала в Стир весною. Сосна росте з самого краю, над самою береговою гривою. Берег іде стрімко вниз.
Такі гриви високі є як і на правому, так і на лівому березі річки Стир. Висота їх сягає більше десяти метрів. Стир зараз не є широкий, але віддаль між цими гривами, можливо, я помиляюсь, складає плюс-мінус два кілометри. Можна уявити, який був широкий Стир в давнину. Середня глибина Стиру зараз десь два з половиною метри, але місцями є ями до п'ятнадцяти метрів. По висоті цих грив і відстані між ними можна тільки уявити, який був Стир могутній колись.